Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас отакі булочки, вже з такого тіста я робила. О, дивіться, я розломлю і покажу цю булочку одну. Дивіться, яке, яке чудове, чудове тісто, а смачні такі булочки. Я би не, навіть і, хоч вони і на воді, і на олії, але вони взагалі як пушок, як пушок, а смачні які. М-м. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами. Посилання на тісто я дам під, під відео. Дивіться, які м'ягесенькі, такі м'ягесенькі. Тут отакі, а тут ще є бляшка, бо я робила, і ще, і ще там є бляшка. Ось такі у нас булочки. Давайте будемо готувати разом. сімсот п'ятдесят мілілітрів води, двісті мілілітрів олії, сто вісімдесят грам цукру і пів пачечки ванільного цукру, чайна лижка солі. І ми виливаємо, закип'ятити, охолодити до тепленького і виливаємо в машину. Отако. Тепер додаємо сюди, розкришуємо сорок грам дріжджі. Отут во. І будемо його трошки, аби воно розпустилося, чуть-чуть. Ось тут у мене сімсот п'ятдесят грам муки, висипаю зразу сюди і ще буду додавати. І буду місити. Одну висипали, тепер будемо підсипати ще, але не всю. Будемо лишати трохи. Отако ще один черпачок такий. І відтак ще будемо під... підсипати, най замішується. І тепер її, його отак ще. Отут трохи підбираю. Муку, з тої муки загальної, що було. Ох, ось так. І підмішую.
Так, аби не липло трохи до рук. Ось так. Зараз. Усього тут має піти півтора кіля муки. Більше не треба. Ось так. І будемо класти на... Я ще олії трохи даю, аби, аби зібрати. Отак докупи. Це все. Аби він був ніжний такий. Це байка, що трохи липне. Отак. О, і це будемо класти, підходити раз на годину і ще раз на годину. Два під... Аби було два підйоми. То у нас таке саме, як я робила вже на колачі, я вам дам посилання на це. Тепер будемо це тісто формувати. От зараз і, і будемо розформовувати і робити булочки. О, отаке о тісто. І будемо з неї формувати з нього булочки. Ось так. Я беру, відділяю отако і буду по вісімдесят грам від, відкладати такі кульки. Ось тепер буду отак формувати ось такі кульки. І так я формую. Таку кульку. Ось так накладаємо.
Ось так ми накрутили вже цілу бляшку. Тепер кладемо, на, щоб підходили. Хвилин, може двадцять, може тридцять будемо видіти. А ще, а другий будемо знову отак во. Оці во, ота, отак може ще. Ще просто можу такі. О. Ось так. І булочки вже підійшли. Тут будемо змащувати ці, а ці ще не підходять, і то-то. І будемо змащувати, і будемо випікати. Тут яйце збите з одне, з одного лишку молока або води. Якщо не пісний рецепт, тут до цього можна додати ще у тісто двоє, двоє яєць і будуть на яйцях. І маргарини, замість олії маргарини. О. А ці ми будемо змащувати. Отак я змащую. Печемо при сто вісімдесят градусах. Ось такі у нас вийшли булочки. Отут, во, отакі. Ці ще підходять, ще є одна бляшка і ще отут каво. От. Але найпростину трошечка. Дякую, що дивились наше відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі. І коли вистинуть, я вам ще покажу. Дивіться, які вони м'ягенькі. Ось такі булочки у нас, такі м'ягенькі, такі ніжні булочки. Дивіться, які, як пушок. Як пушок булочки. От. Готуйте з цього тіста, смакуйте з нами разом. Дуже, дуже смачне тісто і булочки як пух.